Завіта. Ми будемо читати з вами, починати Євангелію від Матвія. Якщо хтось зацікавився, ви можете вже протягом цього часу, коли ну, наступна наша зустріч буде через два тижні в суботу на п'ятнадцяту годину, можете протягом цього часу вже почати читати. Можливо, у вас виникнуть запитання. Запитання, якщо виникають, краще їх записати. Можливо, хтось із чимось не погодиться, можливо, комусь буде нецікаво. Це теж, ну, право людини. Але ми запрошуємо на таке читання, спільне читання Біблії всіх на п'ятнадцяту годину через два тижні, тобто в суботу, через одну суботу. Можливо, є в когось зараз запитання, будь ласка, можете поставити. Якщо ні, ми будемо ще...
Істина і правда — це одне й те саме чи ні?
Істина і правда? Я думаю, що ми дещо вкладаємо різний зміст у ці слова. Тому що правда, ну, в якому значенні? У Бога то і істина, і правда – це все одне. Ми ж, люди, вкладаємо так, істина – це те, що непорушне, це те, що є еталоном. Істина – це все те, що походить від джерела істини, від Бога, який є істиною. А правда, ну, в кожного своя правда. Наприклад, кажуть, Висоцького чого любили? Бо він правду співав, так? Але в цій правді відсутня істина. А знаєте, яка істина? Відсутній Христос. Тобто, правда – це правдива інформація, правда – це правдиве положення, те, що ми бачимо, те, що ми, ну, е, так, як воно є. А істина – це те, ну, не то, що докладніше, це те, що вічне.
Більш докладніше.
Істина – це Бог, істина – це Христос. Ну, от така, я думаю, приблизно різниця в самій термінології.